Добрий день. Хочу своє слідуюче відео виставити. Я там анонс виставляв майже тиждень тому. В якості назви я там взяв крилату фразу абстрактну, що любов рятує світ. Ну, я не зовсім буду філософські різні теорії щодо любові. Я дещо візьму по еволюції, але спочатку я хочу відповісти на деякі запитання. От у мене питали, чому Україна не змогла незалежність свою розбудувати. Ну, по-перше, плани цих ляльководів це не входило. Вони вже, ну, якщо почали розвал там тисяча дев'ятсот четвертого року по плану Якова Шифа, фактично, то все воно далі лягало в їхню концепцію побудову нового Ізраїля на території України. Відповідно, ніхто б не дозволив. Ну, багато ж не знає, що в часи Сталіна, крім Сталіна, керував державою ще цар Іудейський. Був такий Каганович. Ну, якщо ви уважно подивитесь, що всіх можна було чіпати, тільки не можна було чіпати Кагановича. Він своєю смертю помер, ну, у дев'яносто першому році. Фактично, він був смотрящий від богообраних жерців. Ну, відповідно, ніхто просто не дозволив, тому що далі смотрящий призначається слідуючий. Ну, якщо хто пам'ятає, в п'ятнадцятому році, коли помер Примаков, був такий ажіотаж, що всі здивувалися, що їм почесті такі, як наче президент. Ну, а він цар іудейський був. Просто вони не засвідчуються. Ну, так само, як і забороняли, всіх можна було силовим структурам чіпати, крім Кучми. Тому що Кучма цей статус уже теж мав на той момент, і його вже розкрутили на президента. Відповідно, ви ж пам'ятаєте, що тоді зробили. Взяли практично, роззброїли Україну, причому Росія і Америка. Вони з піною в рота, що треба роззброїти. Ну, роззброїли. Фактично, готувалося воно всі ці тридцять років. Чому не можна було, ну, якийсь супротив робити? Тому що, розумієте, все йде по своїм сценаріям. І повторюватися не можна. Ну, якщо взяти <clears throat> супротив, Ну, наприклад, той, що зараз. У нас є зовнішній ворог і є внутрішній ворог. Ну, якщо взяти ситуацію, то ситуація подібна була в сорокових роках. Тоді УПА воювало проти нацистів, проти Гітлера і проти Радянського Союзу, проти своєї влади. <clears throat> От зараз маємо те ж саме. Тільки в якості Гітлера виступає у нас Путін, ну а в якості Сталіна і Кагановича, ну, Кучма на Сталіна не тяне, ну а онуки Кагановича підростали, практично все те ж саме. Відповідно, повторити не можна. Не проти, як тоді воювали проти своєї влади, от тому вони спокійно роблять, що хочеш. У владі вже взагалі не, ну, на людей не, не звертаю уваги, тому що знають, що повторитися не може, що другий раз УПА не підніметься, бо це вже було. Такий закон матриці. Коли йде <clears throat> повторення, це приводить до колапсу. Весь час треба шукати нове. Тому і зараз нам треба шукати нове. Тому що ми не зможемо здолати тим більше внутрішнього ворога тими технологіями, які в нас були ці сценарії. Треба щось нове. Там мене запитували, чи може трисуття з'єднатися в шоковому стані. Я думаю, так. Да. Якраз воно до цього йде. Що тоді людина буде вибирати, чи вона помре, чи вона буде жити в новому просторі. І в цей момент у неї може якраз відбутися це об'єднання. Фактично свідомості, підсвідомості, надсвідомості. Фактично всі її три мозку це будуть працювати збалансовано, відповідно, вона буде сприймати інформацію потрібну і буде знати, що їй далі робити. Ну, а зараз хочу трошки повернутися до любові. Ну, якщо взяти еволюцію, ну, по тій міфології, що ми маємо? Ми маємо, що дві форми космічного розуму, чоловіко-янголи і плісінь. От їх об'єднали в нас на землі тут. Ну, зрозуміло, що створили гібрида, який мав інший обмін речовин, кисневий, те, що ми зараз маємо, мітохондрії в клітинах. Фактично на клітинному рівні змінили первинні тіла чоловіко-янголів і створили таке гібридне тіло, в якому фактично дві форми космічного розуму об'єднали в єдину форму. Ну, але ж тут один момент, що ці форми протилежні. І якраз я думаю, що перші стани, те, що можна визнати до, до любові, почали закладати ще тоді. Ну, фактично, ну як Чоловіка-янгола, ну, умовно так, як людина, і поєднати любов'ю з плісінню. Не єднається. Ну да, ви можете любити квіточки, можете любити той, але це не рівноцінне поєднання любові. Плісінь як не любить, все рівно вона нічого не може. Ну, може там більш зеленіше чи сиріше стати, але це взаємодія слабенька. Ну, тому і створили форму, яка об'єднала. Ну, відповідно, між ними почали виникати нестандартні відношення, які не відрегульовані їхніми первинними материнськими системами. Другими словами, якщо плісінь – це роїдна система, то чоловіко-янгольська там індивідуальна система, то тут вже виникала ситуація, що могли представники, у яких домінує чи те, чи те, вони могли знаходити між собою порозуміння і взаємодію. І, відповідно, могло давати результат нестандартний. Те, що не прораховувалось ні роїдною системою, ні чоловіко-янгольською. І завдяки цьому такі стани почали з'являтися у людей. Зараз це теж воно актуальне. Тому що тут, розумієте, коли щире кохання, йде можливий розгон на більш вищі рівні поля духа і отримання інформації вищого рівня. Більш того, можливо, навіть регенерація різних органів пошкоджених. Відповідно, тут закладений резерв якраз як вийти з ситуації. Тому що на рівнях поля духа там, в принципі, ти виходиш, тобі думки приходять відповідного рівня, ти підсказку там можеш знайти. Тільки вийти на них складно. А тут, виходить, можливий вихід, ну, отакий, не колективний, а ну, парний там, чи, можливо, невеликим колективом. І за рахунок цього може сформуватися проявлення простору. Тому що великий колектив створити, щоб вони на одній частоті ефірній працювали, ну, поля духа, досить складно. А так таким чином можуть прориватися, ну, якісь окремі люди, які ж, прориваючись, у них думки проявляться вже вищого рівня. Відповідно, ці думки становляться, стають доступні іншим на матриці. І таким чином може вийти з ситуації цієї. Да, воно зараз нас тримають в постійному негативі.
Про що хороше люди можуть думати. Коли ось створюються такі умови. А, ще одне питання було. Чому вони не повторять просто тридцять третій рік? А вони не можуть тридцять третій рік повторити. Тому що вже така ситуація була. Що коли просто відібрали їжу, тоді просто ж більша частина українців на селі жили. І головне, оточили села військами, і їжу відібрали, і люди передохли. Зараз вони так не можуть. Вони зроблять це, ну, більш демократично, по-європейськи. Що як наче воно само, вони не при чому. А то Гітлер Сталін винний. Він пошкодив то те, то те, він винив зерно, він убив того керівника агрохолдинга в Миколаєві, який противився вивозу зерна. І багато чого. Так що а влада не винна. Це на зовнішні умови. Тому зараз голодомор вони будуть планувати вже по-іншому. Ну, ще воно не дійшло до цього. Ще тут треба холодами, світлом всім, теплом людей трошки помайструвати. Ну і знову ж, тут же ж якби система має дві сторони. Одна система тут вроді як негативна, друга система, я маю на увазі матрицю, вона ці дії носять позитивний характер. Тому що якраз відбір йде тих, хто не зможе буде існувати в тому просторі, який вони прогнозувати не можуть. Тому що невідоме, воно страшніше смерті. Тому зараз багатьох будуть вибивати отаких, що їм буде легше померти, чим сприйняти те, що вони не можуть зрозуміти. А тут треба бути готовим до того, що ти зразу не зможеш розуміти цей простір. Тому що ти ж, думки в тебе ще не проявляться зразу, щоб прямо раз тобі все розкрило. Да, то і проявиться якийсь фрагмент, якась думка в твоїй голові виникне. Ну, як радіоприймач, ви приймете. <clears throat> Але об'єм там колективний. Получається, це треба, щоб інші сприймали. <clears throat> І колективно в цьому просторі, виходить, він проявляється, і все більше і більше людей підключається до нього і дає інформацію. Так що тут ситуація дуже цікава. Ну, тому і потрібно. Ви звернули увагу, що там, кому прописано загинуть, вони гинуть. Ну, там втекли з Харкова, у Львов переїхали, їх там накрило. Тоді в нас якось тут теж прильоти були. Ну і куди попала ракета? А якраз в чергу тих, хто за халявою стояв.
Ну, більшість тих, що за халявою, вони вже звикли, ну, фактично це теж кандидати. Бо їх привчили до манни небесної. Ну, не в такому вигляді, як це було тоді, але схоже. Вони вже ходять як на роботу на халявні продукти. І бігають, шукають в інтернеті, де зареєструватися, щоб іще халява була від якогось фонду. Фактично їхні думки, ну, зайняті тим, що ну, зовсім воно не корисно для матриці. Та вони просто завершають своє життя таким чином. Щоб вони були при ділі і спокійно відійшли. Не так важливо, в черги від ракети, чи просто десь на вулиці впали, чи серце схватило там, чи інсульт, чи ще якась зараза. Просто іде очищення. Так що тут не, не все так воно погано. Ще один момент, те, що поки не відкривається неправний світ. Тут цікаві моменти можуть бути. Ну, щодо частини тих, які гинуть зараз на фронті, значної частини. Що тут відкривається, якщо світи з'єднаються, то практично вони, ну, можна сказати, що вони будуть як, як сучасні живі. Ну, а частина в них по долі просто загинути треба. Вони народжені, щоб в боротьбі з ворогом загинути. Так що тут багато таких моментів, які, ну, практично пояснити, прорахувати дуже складно. Тому що воно не все те, що ви зразу бачите, погано. Іноді, виходить, якраз на перший погляд воно погано, а воно в дійсності дає результат. Так що те, що зараз в Україні відбувається, ви ж розумієте, що зараз на всій земній кулі практично створюється єдине місце, де люди готові будуть до всього. Так що ці тренування без світла, без тепла, ну ж не просто. Це підготовка до глобальної Третьої світової. Тому що вони богообрані все рівно її проведуть, бо їм треба знищити дуже багато населення на землі. Відповідно, нам уже тут буде легше, тому що ми вже пристосуємося до цих умов, які постійно змінюються. А для інших це буде шок. І, відповідно, вони будуть подати страх, і вони будуть маніпулювати і фактично знищувати. Їх або вакцинують усіх, щоб передохли, або ще щось роблять. Або і бомбами закриють. Так що тут Україна має плюс. Тому що з неї почали, да, вони почали моделювати Третю світову на Україні, хочуть замінити Третю світову, ну а там вакцинаціями можна обмежити. Але воно в них не вийде.
А для України це корисно. Розумієте, не так важлива кількість, головне ж якість. От скільки я навіть дивлюся зараз, які були принципово російськомовні. Зараз вони на українській мові розмовляють. Розумієте? Так що і тут. Ті, що принципові, ну от хай вони до свого народу їдуть. Чистити треба територію. Бо дуже багато тут перевертнів, які фактично народжені українцями. А це перевертні, народжені в Україні. Вони хоч і українці по роду, а в дійсності мислення у них змінене. Фактично у них мислення богообраних, для них матеріальне це головне. Ну, фактично, як воно і повинно бути. Бо в іудаїзмі всі можуть стати юдеями, крім нащадків Лота. Фактично всі можуть мати алгоритм мислення іудея, для якого матеріальне вище всього. Ну і багато там моментів. Відповідно, ці українці, до речі, вибачте, ну і домінуюча була частина до війни всякому, для яких матеріальне було головним. Фактично вони, не маючи єврейської крові, але по нутру вони євреї. Зараз війна трошки змінила. Дехто отямився і збагнув, що все-таки у нас трошки інший лад був. Люди по-іншому жили, та сама толока допомагали. Не було таке, як нам з Заходу пхнуть, що все за гроші, а без грошей здихай. Раніше цього не було. Це все ж почалося вже, ну, остаточно, коли Союз розвалили. Тому що там іще підтримували цю народні такі традиції. Ну, щоб утримати Союз, треба було підтримати народні традиції. І людям не заважали це робити. І от воно ще протрималося. Ну, а коли Союз розвалили, все почали рахувати на гроші, всі захотіли на Захід. Ну, і відповідно, що ми зараз маємо, ви бачите. Фактично ні медицини, нічого нема, якщо в тебе нема чим заплатити. Ну, а західну схему, що ж знаєте. Хто там багато ж. Ну, в тій Іспанії, та не тільки в Іспанії, і в Германії. Фактично, якщо вам треба операцію зробити, там зразу візьмуть Зроблять, бо страховка їм вигідна. А якщо ви просто захворіли, от горло у вас болить, і ви до лікаря звертаєтесь, ну як у нас дом, це домашній лікар, а той каже, через два тижні. Йому наплювати, тому що копійки він получить. От вон західна схема. Ну, я не буду казати вже про освіту і все інше. Ну, а комусь хочеться туди. Вже і католиками всі захотіли стати. Вже дивлюся, щоб все на календар перейти католичний. Ну, повністю, щоб забули, то ваші пращури, і щоб жили по вказівках тих ляльководів, які будуть вами керувати. Росія там те ж саме, там все знищено, повністю під контролем. І зараз вони використовують, от позавчора, чи коли сказали, що вони вже мінімальний ліміт, той, що треба залишати, вони теж використали. А їх просто роззброюють. Дуже вигідно. Слав'яни вбивають один одного, зброю використовують, а потім бери голими руками. Пожалуйста, створюють конфедерацію корпорацій на території тієї самої Росії. А супротиву то ніякого не буде. Бо все ж підходиться дуже грамотно. Ну от коли Кучму зробили президентом Захід, ну, в всякому випадку, я розмовляв колись з керівником організації, яка фінансувала вибори Кучми. Це Щит Сіона, Шелціон. Це з його слів вже, що вони фінансували. І що тоді Кучмі поставив завдання? Армії з мільйонної армії зробити сто тисяч. А поліцейні, поліційні сили довести до двохсот п'ятдесяти сил, потім до трьохсот п'ятдесяти. Він вже створював зразу державу, яка буде нищити власний народ. Диктатуру створював. І от потихеньку ми до того дійшли. Якщо ви подивитесь, то в нас, ну, зараз то війна, понятно, там Збройні сили багато. А перед тим всяких поліцаїв, Національної гвардії було набагато більше, ніж Збройних сил. Тому що все вибудовувалось під нищення власного народу. Але воно, бачите, війна ця трошки вибила. І трошки деяким людям відкрила очі. Да, зараз поки нема можливості стандартним шляхом цих цих зрадників прибрати. Але для цього і зажимає ситуація, щоб ви себе усвідомили і вже прибрали через матрицю цих отих мордиків, що їх показують по телевізору.
Так що тут це залежить від вас, від вашого усвідомлення. Ну, а щодо любові, я тут майже нічого не сказав, просто, що вона почала зароджуватися. Ще тоді виникла, як поєднати те, що не поєднується. Як поєднати протилежне. Тому що плісінь, що таке любов плісінь або любов рою, більш пізніше. Це я люблю свої вуха, люблю свої пальці, люблю свої ноги. Але я не можу зрозуміти, як це любить протилежне. Тому що в мене не закладена програма любові. А у тих, хто індивідуальний, виходить, вони здатні сприймати щось інше. Тому що вони самодостатні індивідуальності. І вони зустрічалися з іншими формами, і, відповідно, сприйняти ці форми вони були готові. От фактично любов до іншого, чоловіко-янгельська, от повинна була повністю стати на планеті загальною для всіх. Ні, роїнна система в нас домінує, да. Вона корисна, бо вона захищає людство. Але тут треба позитив однієї і другої системи брати. І все рівно вона через оці зачистки все рівно вона вийде на гармонію між двома системами. Я не знаю, чи відновиться холодний синтез, можливо, відновиться. Що тоді буде з мітохондріями, цими плісінню. У мене таке припущення, що плісінь почне сприймати енергію не хімічну, те, що зараз в клітинах створені цілі фабрики, а буде сприймати, як і люди, ну, чоловіко-янголи. Буде енергію ззовні сприймати будь-яку. І не буде потреби, відповідно, можна буде змінити назад клітини. Ну, можливо, не зовсім так, як вони були, але <clears throat> відійти від того, що ми зараз маємо. Так що, тому любов врятує світ, що за рахунок любові можна поєднати непоєднуєме. Так що, мабуть, і достатньо. Вибачте, що <clears throat> чекали, може, я буду тут про любов розпинатися в різних філософіях. А я трошки інше взяв. Саме цікаве, що сьогодні попалася стріла, знайшлася у лісі. Хтось вистрілив і не зміг знайти. Ми випадково дрова шукали і знайшли стрілу.
Так що гарний знак. Тут я сидів на цьому місці, показував стрілу індіанську. Оце, виходить, стріла українська, сучасна. Так що, мабуть, воно все буде прискорюватися. А, ще одне питання. Мене питають, що буде з євреями? Ну, тут проблема. Тому що створення обраного народу – це кінцева програма. Вона якраз і повинна була забезпечити, щоб люди все десь пройшли цей перехід. Треба було відділити, ну, частину людей, які в змозі його перейти, ну, а останніх зробити утилізацію. Так що, що далі, вони повинні якось нове щось знайти собі. Не знаю. Баба мені казала, що дід як на фронт ішов, він сказав, щоб я подумав, може, що можна придумати, щоб вони таки залишилися. Ну, в тому вигляді з тим світобаченням, що зараз, вони не залишаться. Можливо, хтось з них зможе усвідомлювати те, що інші люди усвідомлюють. Таких багато, до речі. Хоч вони і по паспорту євреї, але натура в них не єврейська. У них є Бог в серці. Так що, як казали раніше. Так що, я думаю, все з ними буде нормально. Ну, з частиною всякому випадку. Ті, що не хочуть світового господства. Ну, а хто хоче світового господства, ну, ті тут підуть. З космополітами в космос. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще.